Так, ну дивимося. Цей тиждень тут ще дійсно ще продовжується це поєднання Меркурія з Марсом і з Ліліт. Воно тільки почне розходитися. Зараз я скажу, коли. Ну, ще не на цьому тижні. Тобто те, що це поєднання ще діє, вказує на те, що будуть так само продовжуватися проблеми зі світлом, з електрикою, і будуть ціленаправлені так само влучання по електростанціях, і, ну, якби, на жаль, туди ці ракети будуть долітати, тому що весь тиждень ще це і Меркурій, і Марс, і Ліліт поєднання, так, впливає воно на вимикання світла і проблеми з електрикою, але тут ще і будуть і руйнівні аспекти, пов'язані також з телекомунікаціями, з електрикою, з світлом. Якраз ось 27 жовтня тут від Урану буде на Меркурій опозиція. І тут ще і воно, цей аспект він буде ще продовжуватися і на 28, і на 29, 30. Коротше, весь тиждень цей аспект буде аж до 4 листопада. Тому я думаю, що проблеми з світлом, на жаль, будуть весь цей тиждень, і не треба забувати про свої павербенки і хто як там рятується, скажімо так, в ці холодні ночі, мабуть, і дні. Так? Далі.
І дні теж так.
У нас тут ще буде, так, присутні будуть і хороші аспекти. Багато тригонів, насправді, зараз на небі є. І тригон від Юпітера, і тригон від Сатурну. І якраз таки від Юпітера цей тригон тут іде на Марс, і від Сатурну на Марс. А це, звісно, вказує на підтримку. Це і підтримка від партнерів, це і всередині України йдуть зараз кращі енергії для наступу. Я думаю, цей наступ вже впроваджується і далі буде впроваджуватися. Зі сторони України тут буде відправлятися більша кількість якихось ракет, якихось пташечок, які будуть на території ворога там руйнувати. І знаєш, тут от прямо весь тиждень будуть ці хороші аспекти зберігатися від Юпітеру. Я думаю, що там в Росії вже ми будемо читати все більше, більше новин про те, що в них на заправках немає бензину, що в них також вимикають світло, що там десь в них щось прорвало. Вже були ці новини, так? Якраз на цих хороших аспектах. І вони ще будуть, ну якби, їх буде ставати більше. Тобто ситуація все одно вона десь в якихось моментах дзеркально відбувається. Тобто вони щось роблять з метою там пошкодити в Україні, потім вони це отримують так само і в себе. І в них це все зникає.
Угу.
Тобто цей тиждень більше будемо спостерігати прильотів зі сторони України на їх територію і пошкодження там вже буде, і в них не буде світла, і з бензином в них там будуть проблеми. Тобто ці тригони, вони тут грають на користь України. І я думаю, що на цьому тижні тут ще буде і відстоювання позицій, якісь навіть кращі показники на фронті.
Так само, тому що Марс зараз сильний, він в знаці Скорпіону і знаходиться якраз в шостому будинку. Це шостий будинок, він і відповідає теж за військову потужність, в принципі, за військовий сектор, і він тут надає силу і українським військовим. Просто те, що він от в поєднанні тут з Ліліт, знаєш, з поганої сторони це вказує на те, що провокації від ворога, якісь їх таємні плани, які вони хочуть вчинити по відношенню до України, але це ж і діє і в сторону України, тобто для України це теж дає можливість якийсь створити план. План тут і для того, щоб їх відкинути, і наступу на них, і для того, щоб у них там максимально все пошкоджувати. Тобто тут буде працювати все для України. Ці аспекти, вони діють так. І сонечко якраз ще перейшло в знак Скорпіона. Тобто вже отака йде боротьба. Знаєш, це вже не так боротьба, що тільки вони атакують, а Україна страждає. Це вже йде більш так один на один, тобто більш вирівнюються сили з такими показниками. Хоч як би воно й не здавалося, що начебто там в Україні менші сили, але насправді тут багато є хороших аспектів, які будуть давати якраз міцність і більше сил, і більше можливостей якраз таки українській стороні. І я думаю, що якраз от розпочинається вже листопад місяць, і листопад місяць, і грудень, вони будуть дуже вирішальними якраз для української сторони, будуть показувати більш сильніші позиції в цій війні, завдяки чому, як я й казала, в січні 26-го року можна буде прийти до вирішення цього питання, що можна буде підписати все ж якісь папери, і це буде не та пропозиція, яку ми чули там впродовж року, півтора, що там треба віддати всі території і тільки тоді все закінчиться. Там вже буде якась краща пропозиція. Ми вже її чули, так, що давайте хоча б зійдемося вже просто на Донецькій області. Тобто вони вже пішли на поступки, і це вже йде, ну, є плюсом для української сторони. І тому я думаю, що це все буде йти якраз до цього такого певного завершення, вирішення питання. А це не значить, що в січні, якщо щось підписують, то вже повністю скрізь все зупиниться. Я думаю, що десь на військових об'єктах там якийсь кошмар ще буде продовжуватися, доки всіх звідти не вигнати, ще, може, місяці два буде продовжуватися. Але, тим не менш, дуже схоже, що вже поступово йде до завершення, яке має бути, за моїми прогнозами, в 26-му році. Так, продовжуємо.
Сподіваємося.
Дуже сподіваюсь теж я на це. Так, значить, коли ще тут ідуть оці удари? Ну, взагалі на цьому тижні найтакий небезпечніший день, який би я хотіла виділити, що тут прямо всі планети зійшлися в таких негативних точках, це 31 жовтня. Це буде, по-перше, і ніч Хеллоуін, так?
В українських традиціях це буде Велесова ніч, тобто, ну, в принципі, все одно це такий вагомий вечір, вагома ніч. І, ну, традиційно росіяни завжди, якщо якесь свято, святкування, вони починають гатити. Але тут ще і з аспектами це співпадає, знаєш, не просто що я сказала, о, раз свято, значить вони будуть бомбити. Ні, насправді, то якщо зрівняти з іншими днями, то в інші дні, знаєш, якийсь один аспект зберігається, інший аспект зберігається, вказує, що в інші дні вони також будуть надсилати свої так звані подарунки, просто на більш східні території, те, що вони там люблять найбільше, знаєш, там, що це буде Харків, це буде Запоріжжя, Одеса. Але, ну, начебто на масове не схоже. А от 30, 31 жовтня тут можуть вже прямо максимально випустити ракет, тому що і від Урану йде напруження на місяць, і від Урану йде напруження на Меркурій. Тобто тут в нас Уран якраз оце з неба падає, летить і здійснює якісь такі от розрухи, руйнування. І до того ще й між Ураном і Марсом йде опозиція. Тобто це або і від України їм буде летіти, і від них в Україну, і така ворожнеча активна буде, знаєш. І так само це і вказує теж на певні прильоти, тобто що тут масштабуватися можуть їх оці обстріли, тому що тут ще і від Юпітера напружений аспект, тому тут може прилітати багато де дійсно. І це 31 жовтня, так, ще буде і 1 листопада також спостерігається цей аспект між Ураном і Марсом, і 2 листопада. Ну, дивись, коли я дивлюся ці аспекти, як вони взагалі діють, щоб я пояснила, як вони програються. Ми там дивимося, я там, наприклад, сказала 31 жовтня, і всі там сидять і думають, що це 31 жовтня до 12 години ночі. Там стало 12:00, все вже 1 листопада, все вже мій прогноз не збувся, якщо почали бомбити в 12:30 ночі.
Мгм.
Ну це ж не так працює, розумієте? Якщо є аспекти на небі, вони не розходяться в 12 годині ночі, коли наступає новий день. Вони і всю ніч працюють, і там є на небі, можуть розійтися там у 6 ранку, наприклад, там наступного числа. І тому, коли я кажу про якісь дати, то ці аспекти, вони діють включно з вечора цього числа або, ну, в день, і ще і на наступний день, звісно, вони програються. І це треба враховувати, а не відраховувати, коли там 12 година ночі і там почався новий календарний день. Ну, аспекти ж вони не так не працюють. І тому, коли я кажу і 31, так, звісно, ці аспекти вони і на 1 листопада розповсюджуються, і так само ще є напруження. Тобто цей аспект, наприклад, Від Урану на місяць він розійдеться десь тільки аж о 5-6 ранку. Тому, звісно, він буде працювати тут всю ніч. І це і на 1 листопада іде розповсюдження. А самого 1 листопада тут вже вмикається і до Марсу аспект, тобто теж продовження цієї ворожнечі. І тут, ну, більш такі небезпечні взагалі вмикаються от прямо з 31 жовтня. Тобто до 31 жовтня більш буде летіти локально з пошкодженнями світла, електрики. З 31 жовтня тут в них більш такий, знаєш, вмикається режим максимум. Тобто вони, ну, я думаю, що вони там будуть звіріти, тому що від України будуть направлятися ракети в їх сторону, і вони тут можуть, ну, більше озвіріти, ніж раніше, і більше відправляти. Але, ну, так, ну, місяць такий напружений буде листопад. Насправді багато днів буде з такими аспектами неприємними. От, але все одно все потрошки рухається в сторону якогось хоча б тимчасового завершення. Ще хотіла сказати, що до ночі між 28 і 29 жовтня, там буде ніч поєднання Плутону з місяцем. Теж мені це поєднання не подобається, тому що дуже часто, коли поєднувався Плутон з місяцем, теж ураження людей було. От, коли місяць задіяний в аспектах, завжди якесь іде ураження людей. Тому в моїх попередніх прогнозах завжди, коли я казала, що ця небезпека є, вона програвалася. Тому 28-29 жовтня, або ця ніч, або ці обидва дня є небезпека для людей. Так, наступний день вже буде 31 жовтня. Тут і 31, і 1. Така підвищена небезпека. Далі теж ідуть локальні відправлення, обстріли. От. Єдине, що тут, звісно, може Юпітер вплинути на те, що локальне може розширитися. От, він тут підключається в деякі дні також. Просто що перекриття йде. Тут йде таких, як два аспекти. Один хороший від Юпітера тригон на Марс, і другий поганий від Юпітера квадрат на Венеру. І таке перекриття, просто що хороший аспект, він може перекрити цей поганий. І розширення на масові обстріли може не відбутися. Ну, наприклад, в деякі тут дні. І будуть прильоти десь от локально. Але подивимося, бо, наприклад, 4 листопада, то тут Юпітер так напружує і місяць, і Венеру. До 4-го ж ми дивимося, да?
До другого дивимося, четверте вже з наступного тижня будемо детальніше дивитись.
А, до другого. Ну, це вже тоді на наступний. Так, це вже буде наступному тижні. На цьому, звісно, тут, ну, найбільше, звісно, будуть пошкоджені тут все, що пов'язане з світлом, бо продовжується оце поєднання, так? І так само оця небезпека щодо обстрілу АЕС, вона ж нікуди не ділася також. Тому що аспект від Ліліт, він же ж і вказує якраз таки на ці таємні плани, якісь заговори і якісь мутні такі от історії.
Тому от щодо цього всього і є попередження. До речі, ще в світі, так, тому що от я на минулому тижні казала прогнози про травмонебезпечні дні, так і в світі, і в багатьох країнах програлися. І літаки падали, і поїзди там збивалися, і дуже такі травмонебезпечні дні.
Так.
Я думаю, що на цьому тижні саме 31 жовтня, оскільки будуть багато людей святкувати Хеллоуін, я думаю, що будуть якісь аварійні ситуації багато де також. Надіюсь, що не буде ніяких вантажівок, які будуть їхати в натовп, там, може, там грати роль якихось зомбі чи чогось такого. Але аварійні ситуації дійсно тут будуть, тому будьте небезпечні, коли будете відправлятись на якісь святкування.